Усім великий привіт в Аврорі. Бачу знижечки, багато оранжевих цінничків, великий асортимент. Зараз будемо все дивитися. Подивіться, скільки оранжевих цінничків. Келих для шампанського, ось цей такий хвилястий, 124 гривні. Скажу, що акція триває до 8 лютого. Вказано на цінничках. Ось ці келихи для шампанського взагалі 34 гривні. Ось цей келих 34 гривні. Ну, недорого. Він і так 44 гривні був недорого, а зараз 34 гривні. Ще ось такий келих для шампанського. Красивий. 88 гривень, він без знижечки. На жаль, келих для вина ось такий. 360. 490 мілілітрів, 77 гривень. Ціна була 99 гривень. Скільки багато. За 33 гривні є 240 мілілітрів, 33 гривні. По 8 число. Ну і ще ось цей покажу. Він взагалі 149 гривень коштував. І як я швиденько сьогодні показую, просто аж задихалася, бо я спішила. Келих для коньяку 64 гривні, ось цей. До 8 лютого ось ці красиві келихи. Ой, які вони красиві. І на фоні з зеленим, ой, навіть звенить трішки. На фоні з зеленим келих, ні, ну це зелена склянка, зараз її просканую. А ось ці келихи, вони немає штрих-коду. Зараз я візьму інший. Так. Так.
Мені цього ніхто не казав, коли я починала ходити на навчання.
69 гривень. Красивий колір, і там ще є синій і бордо. 49 гривень оцей стакан скляний, рельєфний, кольоровий, він без знижки, але такий красивий. Мені подобається, от коли поєднується цей зелений колір. І я сьогодні без манікюру, так що сорі. Так, є моменти, коли треба, щоб нігтики віддихнули. Чашка скляна з подвійною стінкою за 99 гривень. А ось ці склянки високі, вони взагалі 22 гривні. Більше схожі на вазочку, чим на склянку. Взагалі 19 гривень. І повернення національного кешбеку. За 24 гривні ось така стопочка скляна гладка, 29 гривень коштувала. З золотою окантовочкою. Вигляд має досить дорогий. Ціна досить приємна. Просто максимально приємна ціна на ці стопочки, бо вони дуже-дуже класні.
Знижечка на боксики, на судок універсальний. Це маленький. Так. Ось цей з ручками. І зараз 29 гривень. Досить величенький. Ручечки має. І ціна зараз 29. Так, це не він. 1,2 літра має бути. Ну так написано. А ось він. Ось такий на 1,2 літра. 29 гривень. Кухлі порцелянові 64 гривні. Ціна була 77 гривень. Чашка порцелянова з кольоровим малюнком 64 гривні. Кухоль порцеляновий 69 гривень. В горохи, а ціна була 88 гривень. Ось такий зі знижечкою. І тут є пару варіантів кольорів. На кавуськи теж хороші знижки. Кава розчинна, Якобс Монарх 424 гривні, а ціна була 499 гривень. Ось ця сублімована кава розчинна 250 грам. За 150 гривень. Крафтінг Якобса сублімована 159 гривень до 15 аж лютого, 16% знижка, а ціна була 189 гривень. Можна зараз цю каву купити за 150 гривень. 50-грамовий пакет кава розчинна чорна карта Gold за 79 гривень, ціна була 99. Класичний вишуканий смак, золотисте обсмаження, а 20% знижки до 15 лютого. Знаю, що багато з вас люблять саме каву Амбасадор. Кава розчинна сублімована, 200 грам. Тут позначаються, наскільки вона кисла. Ось ці кружечки, насичена вона аж 4 кружечки, а кислинка лише 2. Тобто вона не дуже буде з кислинкою. 259 гривень зараз коштує, а ціна була 349 гривень, 26% знижки. Чорний байховий чай, королівський купаж за 59 гривень, 20% знижки по 2 грама, в пакетику 25 штучок до 8 лютого. І плюс 5 в подарунок, тобто не 25 пакетиків, а в цілому 30, тому що йде ще 30 пакетиків. Бачите, тут написано 25 по 2, тобто тут ще є якби 5 подаруночок.
Так, піквік, чай чорний, з яблучком, апельсинки, смородина, 65 гривень, ціна була 77 гривень, 16% ця смакота. Непоганий чай досить, і зі знижечкою. Пюре фруктові, аж 9 гривень знижки, 31%. Зараз можна придбати за 20 гривень такі пюрешечки. Вони є різні з гарбузом, з яблучками, є з яблуком, полуничкою, абрикосками, тобто є вибір. Акція ось-ось закінчується до 4 лютого, можливо, продовжать напій соковий. Негазований джусик за 14 гривень, їх дуже багато, цих сочків. 200 мл в упаковці. Зараз зі знижечкою, з вітаміном, мультивітамін. Ось цей десерт какао-молочний. Зараз за 37 гривень можна купити, а ціна була 44 гривні до 15 аж лютого діє знижечка, так що встигніть придбати. Хто зайде в Аврору, то зразу побачить знижки. Цукерки вафельні. Дубайський. Дубай. Щось там є з фісташковою начинкою. 22 гривні, 24% знижки. Вигляд має досить смачний. Так, це я показувала. Що ще тут зі знижечкою є? Порошок кислий. Що це за порошочок? Зі смаком фруктів 120 грам. Ось такий, в таких пластикових стіках 120 грам в цілому, і тут зі смаком різних фруктів. Салатник порцеляновий, гранітна мушля 77 гривень. Всередині дійсно як граніт. Ось так. І ось така якби мушля. 99 гривень була ціна до 8 лютого. Красивий цей салатничок, досить непоганий. Ось так, щоб краще роздивитися. Подобаються мені ось ці контейнери, вони скляні, харчовий пластик, але отут як на скло схоже. Ні, вже взяла пластик. 169 гривень в Епіцентрі. В таку ціну можна придбати скляні. Я робила огляд. Дизайн самий досить непоганий, хорошенький. Не дешево, 169 гривень, ціна була 199 гривень. У кого закінчується пергамент 50 метрів.
50 метрів, 280 міліметрів. Коричневий для випічки. І ціна 109 гривень, а була ціна 139 гривень. Хороша знижечка. Рухаємося далі, дивитися знижечки. Так, набір форм силіконових. Ось такі в формі сердечок є, ще мають бути в формі квіточок. Іншій Аврорі було так, а ось вони є в формі троянди по 17 гривень. Тут три штучки. Це просто в формі сердечка, силіконові від бренду Альмо. Ситечко для заварювання чаю 34 гривні, а ціна була 44 гривні. В формі сердечка. Можна додати до подарунку на День закоханих, така, тобто сердечна тема. Заварничок для чаю, о, який красивий. Силіконовий. Ось такий в формі апельсинки. Він такий розбірний. З ручкою зараз 74 гривні. Що це таке? Так.
Тільки у цьому магазині «Аврора» ти знайдеш унікальні
Цікавинки такі різні появилися. Напишіть, чи в вашій Аврорі теж так багато цікавого. Так, набір шпателів кулінарних. А отакі ще є. Яка ціна їхня? 34 гривень набір шпателів без знижечок. Друзі, дитячі колготочки зараз зі знижечкою демісезонні з принтом по 39 гривень, аж 20 гривень знижки. 34% знижки. Тут різні в асортименті колготочки. Колготи дитячі по 39 гривень, була ціна 59 гривень в асортименті. Море, море знижечок, море, море просто знижок. Є з таким ще принтом горошки, є з чорним принтом, є рожеві різні, поки що вибір просто досить великий. Так. Колготки 39 гривень, ого. Ні, немає тут знижки. Можливо, вже закінчилася акція. А ось на ці є. Вони мали на увазі ось ці колготки, вони мені досить сподобалися. За 34 гривні можна купити. Це 20 ден. Природній колір. Такий беж до пісочного, натуральний написано, з трусиками. Непогані за такі гроші. Також велика знижка на устілки для взуття ортопедичні. Ось такі обрізні, ви собі можете під розмір обрізати. 49 гривень, ціна була 59 гривень. Устілки для взуття ортопедичні 44 гривні.
Так, ще є по 29, обрізні ось такі. Їх саме більше розібрали, бачу, що вже вони закінчуються. Розмір може відрізнятися від 40 по 46. Все рівно там не від 36, наприклад, 35 до 46, а якесь обмеження все рівно є. Ви собі берете від 40 до 46, наприклад, якщо ваша ніжка співпадає з таким розміром плюс-мінус, і тоді собі обрізаєте вже потрібні 29 гривень ось такі ортопедичні устілки. Рушнички для обличчя махрові, однотонні із орнаментом 129 гривень, ціна була 179 гривень. Ось такі ось ці рушнички в асортименті. Тут і рожеві є, і ось такі однотонні з таким візерунком махровим вибитим. Вони зараз 129 гривень. Ємності для сипучих продуктів з металевою кришкою. Товстеньке скло 77 гривень, ціна була 99 гривень, 22% знижки. Так, не вказано. А ємність ніби так має вигляд на літр. Або я не бачу через екран, ну ні, немає. Ось ці 0,75 літра за 88 гривень скляною кришкою від Luminarc. Це французький бренд і досить якісний. Так, і виготовляється в Франції, їхні фабрики є 19% знижки. Ось ці ємності стильненькі, такі естетичні, красиві. Також, хто вдома має котеючку, кошатку, собачки, наших друзів менших, то корми на шаленій знижці. Просто на шаленій знижці. 32 гривні консерви для дорослих котів. Ось курка в соусі 415 грам за 32 гривні. За 32 гривні, що ще дешеве, є паштетик, є гурме, який дуже інтенсивно рекламують в медіапросторах з тунцем 85 грам за 25 гривень, 5 гривень. А ви не купляєте одну консервочку, ви як приходите, то купляєте пару позицій, то по 5 гривень так воно набігає. Там 5 гривень, там 5 гривень. З телятинкою теж є для собачок, для дорослих. Ось такий корм по 32 гривні зараз можна придбати. Далі ласощі для собак. М'ясо лосось, ковбаска ось така є. Тут от лосось намальований, 92% риби.
23 гривні, ціна була 26 гривень, 21% знижки. Так, корм для котів сухий пад, ось цей, риба 400 грам 34 гривні, 34 гривні є для кошеняток і для дорослих котів зі знижкою. Це величезний корм з кроликом для котів 2 кг, аж 229 гривень зараз коштує, 119 гривень корм для котів курка 450 грам, 119 гривень, ціна була 149 гривень, по 800 грам є більші, це індичка, лосось є по 219 гривень. Друзі, ми були в Аврорі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар. Подушечки для дорослих котів з яловичиною 60 грам 34 гривні.